Всім благословенного дня! Читаємо Святе Писання, перша книга Царств, і сьогодні слухаємо двадцять першу главу. Тут ми побачимо, як висвітлюються дві історії із Давидом. Перша, як він наважиться спожити хліби, які належали лише для споживання священнослужителям, і також як він буде поводитися у домі царя Филистимського, до якого він потрапить, тікаючи від Саула. І прийшов Давид у Номву до Ахимелеха, священника, і засмутився Ахимелех при зустрічі з Давидом і сказав йому: «Чому ти один і нікого немає з тобою?» Засмутився священник, тому що Давид воєнноначальник, і люди зазвичай такої посади не ходять наодинці. І, мабуть, із виду було видно, що Давид, стурбований своєю душею, показував, що в нього є хвилювання. Але насправді з Давидом були люди, це також і Христос підтверджує. І ми про це прочитаємо пізніше у Євангелиста Матфея у дванадцятій главі. А от в цей момент, мабуть, Давид дійсно сам зайшов до священика, а ті, хто були з ним, кілька чоловік, десь на іншому місці чекали на нього. І сказав Давид Ахимелеху, священникові: «Цар доручив мені діло і сказав мені, нехай ніхто не знає, за чим я послав тебе і що доручив тобі. Тому людей я залишив на відповідному місці». Ну, на превеликий жаль, Давиду приходиться і тут говорити не зовсім правду. Але, в принципі, від тих слів, що він говорить, нікому ніякої шкоди немає. Отже, що є в тебе під рукою? Дай мені п'ять хлібів, або що знайдеться. І відповів священник Давиду, говорячи: нема в мене під рукою простого хліба, а є хліб священний. Якщо тільки люди твої втрималися від жінок, нехай з'їдять. Тобто, ці хліби потрібно було по закону давати на вжиток лише священнослужителям. Але насправді, що може бути гріховного в тому, що от при певній ситуації, коли є в цьому потреба, будь-хто споживе ці хліби. Адже ситуація така, що людина дуже зголодніла і їй потрібно підтримати свої сили. Це місце Святого Писання згадується у Євангелиста Матфея, і сам Христос тут оправдовує Давида.
Справа в тому, що у дванадцятій главі від Матфея розповідається, як Христос із своїми учнями проходив через лани, а згідно із Мойсеєвого закону можна було брати у дві жмені колоски для того, щоб втамувати голод. І це було в суботу, коли вони проходили. І фарисеї, побачивши, що апостоли рвали ці колоски, почали дорікати Ісусу Христу за те, що вони начебто порушують суботу. І що їм Христос сказав? Це Євангелія від Матфея, дванадцята глава, з третього стиха і нижче. Він же сказав їм: хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у храм Божий і їв хліби принесення, яких не можна було їсти ні йому, ні тим, що з ними були, а тільки одним священникам. Ну і тут далі Христос цю тему е, завершує е, словами. Це вже восьмий стих. «Бо Син людський є господар і суботі». То він так відповів фарисеям, що насправді Христос над усім і над суботою. Але ми е, скажемо ось що. Закон не вищий за людину. Закон, який даний, це є допомога людині у шуканні Бога. І закон – це та огорожа, яка стримує людину від неправильних вчинків. Але людина вища за закон. Це ми вже пізнаємо, коли читаємо Євангеліє все більше і більше. І Христос на цьому дуже часто акцентує. І тому, от як ми вже говорили попереднього разу, що дуже часто ми будемо зустрічати відголосок Євангелія отут вже у Старому Заповіті. І ось якраз випадок із хлібами є одним із таких. І дав йому священник священного хліба, тому що не було в нього хліба, крім хлібів священних, що узяті були від лиця його, що після зняття їхнього покласти теплі хліби. Тобто, якби були на заміну, а то навіть і не було свіжих хлібів, аби положити, тобто, ну, начебто порушується правило е, влаштування богослужбового життя е, скинії. Але разом з тим, раз є така потреба, то цей закон порушується. Там знаходився в той день перед Господом один із слуг Саулових на ім'я Доїк, ідуменянин, начальник пастухів Саулових. І сказав Давид Ахимелеху: чи нема тут у тебе під рукою списа або меча? Тому що я не взяв із собою ні меча, ні іншої зброї, бо доручення царя було поспішне.
І сказав священник: ось меч Голіафа, филистимлянина, якого ти вразив у долині дуба, загорнений в одяг за ефодом, якщо хочеш, візьми його, іншого, крім цього, немає тут. Ну, ми знаємо, що в той час взагалі мечів було дуже мало, але зверніть увагу, що цей меч, який став трофеєм для Давида, зберігався у святилищі, ну, як особливий символ перемоги над Голіафом, і його загорнули і поклали біля ефода, біля священичих одеж, для того, щоб він був такою пам'яткою всім наступним, всім поколінням, які будуть жити і споглядати на цей меч. І сказав Давид: нема йому подібного, дай мені його. Дав йому. Встав Давид і втік у той же день від Саула і прийшов до Анхуса, царя Гефського. І сказали Анхусу слуги його, чи це не Давид, цар тієї країни, чи не йому співали в хороводах і говорили: Саул уразив тисячі, а Давид десятки тисяч. Давид поклав слова ці в серці своєму і сильно боявся Анхуса, царя Гефського. Ну, він боявся знаходитися десь в околицях е, своєї землі, де е, міг Саул його знайти, і тому він пішов до филистимлян, фактично до тих, кого він е, переміг. Ну, перемігши Голіафа, він переміг якби ціле військо. І він тут, знову ж таки, не знає, як йому поводитися. І зараз ми побачимо, що там буде далі відбуватися. І змінив лице своє перед ними, і прикинувся божевільним у їхніх очах, і креслив на дверях, кидався на руки свої, пускав слину по бороді своїй. Він же, бідненький, і не знає, як йому іде ховатися, і тут він вдається до самовільного божевілля, вдає із себе божевільного для того, щоб урятувати себе. І сказав Анхус рабам своїм: бачите, він людина божевільна, для чого ви привели його до мене? Якби він так не повівся, могла би бути загроза, що його би взяли у полон там, потім вимагали би викуп, ну і хто зна, що би могло е, статися. А так він себе е, повів як божевільний. Хіба мало в мене божевільних, що ви привели його? Щоб він юродствував переді мною, невже він війде в дім мій? На цьому закінчується двадцять перша глава. Будемо живі, здорові, Бог благословить. Зустріч наступна на нашому каналі буде десь не раніше, як через тиждень. Слава Господу!